Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, усім миру та добра. Сьогодні двадцять друге липня, понеділок. Сьогодні хочу показати вам відео про господарство, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, якщо сподобається відео. Приємного перегляду. Кому цікаво. Також, друзі, хочу передати привіт Давіду. Він мене просив передати на основному каналі. Ну, на цьому каналі привіт. Передаю тобі привіт. Сьогодні я хотів показати, поділитися з вами. Щойно позамітав знову на подвір'ї у курочок. Уже чисто в них знову. І прибирати вже частіше прибираю тут на подвір'ї. Ось курочки ходять собі. Зараз я хотів дати їм банку зерна. Ось. О, всі біжать. Їдять курочки. Ось курочки їдять зерно. Такого ракурсу на селфі-палку. Селфі-палку спеціально взяв, щоб вам для вас познімати з такого ракурсу. Уже закінчується липень, друзі. Що можу вам сказати? Один місяць, якщо так округлити, залишився приблизно до осені. Ну нічого, восени будемо збирати врожаї. Теж гарна пора року. Листя опадає, а в листопаді може бути сніг, а і зима буде потім попереду. І взимку теж гарно, сніг, мороз, свята. Ось літо ще й, ще місяць літа є, один місяць. Ось, друзі, такий ракурс знімаю вам для вас. Позамітав їм і все в них чисто. Уже все гарно. Бо має бути чисто там, де вони їдять. А там хай грибуться, щось знаходять хай собі. А тут їдять собі, мають поїсти. Боже, що ви там не поділили вже? Що ви там не поділили вже між собою?
Ось, друзі. Тут в них що робиться, бозна хто. Що тут робиться? Треба позамітати мені якось. І засипати оті ями. І точно так зробити там. Вже прийшов час. А ви чого не йдете їсти, скажіть мені? Що ви там чекаєте? Уже є їсти. Ото ж кури туди пішли, не йдуть їсти. Не голодні чи що? От так дуб це шелестить. Ось калини, калина, які ягідки стигнуть, червоніють. Точніше. Бачу, що вони не дуже голодні. Ось сьогодні вишні їм пообрізав, які проростають. Ось. А тут буде завжди брудно, тому що сюди викидаємо всякі відходи. Тобто яблука такі, які мають гнити, які падають, гнилі там всякі, листя якесь, таке, розумієте? Тому тут завжди буде завжди брудно. Із квітів кидали, хай гниє тут. А потім тут будуть черв'яки, тут є. Ось. Будуть черв'яки, і вони будуть їсти. Щось кури, я бачу, не голодні, не дуже голодні. Чи може деякі не голодні, а деякі, бачите, їдять, все-таки щось клюють, бачите. Але не до кінця. Ну, ну прохолодаються, будуть їсти. Знаєте. Даємо і зелень даємо їм. Ось такі. Тремо, на городі є такі огірки, можливо, такі ж якісь, може, перерощі є. Бувають. І кабачки такі, які жовтіють. Тремо, ріжемо і даємо курам, вони дуже гарно їх їдять. Абсолютно гарно їдять.
А на цьому все. Відео піж... Відео підійшло до кінця. Бажаю усім добра, друзі, миру, усім найкра... всього найкращого. До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо сподобалось відео. Усім па-па-па-па!